Нова історія Чернігова починається. Громада постала увесь зріст. Громада розправляє плечі. Громада проти корупціонерів. Тисячі чернігівців на захист Ялівщини. За 2 години кількість людей, котрі поставили свій підпис за проведення референдуму на захист Ялівщини, втричі перевищила потрібний відсоток. Мерії поставлено вимоги. Громада не дозволить корупціонерам продати Ялівщину і понабивати свої кишені цими грошима. З нами сила. З нами Валерій Дубіль.
Ми з вами також разом об'єднаємося і відкличемо разом з вами з посади міського голови мера.
Перемога буде за нами. Валерій Дубіль. Громада має контролювати владу.